Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Моя мама любляча, незалежна, любляча, незалежна, гарна, добра і ніколи не покидає мене в біді.
Моя мама дуже красива. Ну, іноді вона на мене кричить, коли я роблю неправильне. Ну, і вона мені показує то, що це робити треба менше, ну, в телефоні сидіти. Ну, і вона дуже красива. Ну і просто вона дуже хороша і тепла.
Моя мама дуже красива, в, в неї довгі волосся, вона мені схожа як на принцесу. Моя мама мріє поїхати на море.
Моя мама красива, щедра, ніколи не кидає в біді. Вона любить собак і, і дуже гарно малює.
Моя мама рулить за кермом і рулить в сім'ї.
Моя мама красива, коли приходить з роботи. Моя мама для мене особлива, я не можу її описати словами.
Мама щаслива, коли тато дарить квітки. Моя мама дуже красива. В, в неї довгі волосся, вона мені схожа як на принцесу.
Моя мама дуже весела і ніччю любить їсти сало з ковбасою.
Матусю моя рідна, я дякую тобі за все.
Апупів. Апупів.
Дякую, що ти ходиш зі мною на рибалку. Мама, я дякую, що ти вибрала мені такого класного тата.
Я, ма- я дякую мамі за те, що вона мене записала на гуртки, щоб я щось трошки навчився.
Я дякую своїй мамі за те, що вона мене народила.
Дякую, мама, що ти зробила таку гарну сестричку.
Я дякую мамі за те, що вона в мене є.
Мамо, дякую за смачні ланчбокси.
Мама, дякую за братика і, то, ж, і за те, що ти мені купиш, коли закінчиться війна, хомячка.
Мамо, дякую, що ти мене годуєш і цілуєш.
Мамо, дякую за сестричку, вона гарна, виросте дуже гарний. Апупів. Апупів.
Дякую, що ти ходиш зі мною на рибалку.
Любіть своїх матусь і бережіть їх.
Бо вони найкращі.